Чоловіки бояться бути мобілізованими набагато більше, ніж доглядати за дітьми. Що я маю на увазі? Подивіться, будь ласка, на цей коментар. Тут дівчина радить тим, кому чоловік відмовляє, наприклад, в дозволі на виїзд в якусь країну, яку він потребується, сказати такому чоловіку, що окей, я лишаю з тобою дитину, тоді їду сама. Чоловік має злякатися і, значить, надати дозвіл. Дивіться, так, дійсно, в інші часи, чому я зараз кажу інші часи? В інші часи чоловіків багатьох досить серйозно лякала перспектива лікувати дітям бронхіт, вчити з ними уроки, водити їх по гуртках і вкладати в них весь свій час. Є інші чоловіки, але їх не так багато. Ну, тема зараз не про це, тема про інше. Дівчата, ви коли слухаєте отакі поради, і, до речі, сама коментаторка, зверніть, будь ласка, увагу на часи, в яких ми живемо. Ви знаєте, що ми займаємося сімейними справами, розлученнями, позбавленнями батьківських прав е- і так далі. Всі ці історії, так? Яка тісно переплітається з нашим сьогоденням. Так ось, зараз серед чоловіків дуже популярна історія встановлювати в суді факт самостійного виховання дитини для того, щоб отримати відсрочку від мобілізації. Не можна цього, мої сонечки, не враховувати, тому що за останній рік ми маємо стільки випадків, де лишила дитину чоловіку, так уїхала на заробітки колишньому чоловіку, а вже, розумієте, і в справах дітей на тебе заява лежить, і вже і в поліцію про встановлення місця перебування матері заява лежить, а вже зі школи зібрали, що матір не приймає участі в шкільному житті дитини, довідки і так далі. А вже і позов лежить, розумієте, а не позов навіть, а заява про встановлення факту самостійного виховання в суді. Вже і з прикордонної витягнули, е, значить, дані про те, що мати перетнула кордон, там, наприклад, півроку тому і назад не верталася. Уже і до дитини психолога там підключають і так далі. Дуже добре думайте перед тим, як лишити дитину чоловіку і поїхати в іншу країну, якщо у вас з цим чоловіком вже немає добрих стосунків і вже зруйнований шлюб. Дуже добре думайте про це, тому що зараз для чоловіка отримати самостійно на виховання дитину, а якщо і більше двох, це просто, розумієте, джекпот. І дуже велика можливість не бути мобілізованим. І чоловіки зараз дуже цікавляться цією темою. Тому якщо подібні провокації в мирний час і спрацювали би на користь жінки, то під час війни може вийти все навпаки.